Друга частина питання, чого ви не чекаєте, а воно станеться. Чого ви ще не чекаєте, а воно станеться. Так, чого ви не чекаєте? Дехто, можливо, і не планує дитину мати. Можливо, бабушкою стати. То тут іде або радість якась приємна, щось в ваше життя, що ви відчуватимете себе як дитиною, можливо, у вас у характері багато від дитини, і насправді будете задоволені цим, що покажете цю частину свого характеру. А для когось, можливо, і онуки йдуть. Так, дехто бажав це. Дехто бажав мати онука, онучку, дивіться, то це бажання здійсниться. Або настільки ваша мрія збудеться, то про яку ви мрієте, що ви будете радіти як дитина, і це дуже велике бажання. Ну, начебто джин з бутилки вам допоміг його здійснити. Так, ви отримаєте звістку, можливо, навіть, дивіться, прочитавши оцю, подивившись це, переглянувши відео, ви згадаєте цей сон і почерпнете з нього певну інформацію. Так, ви зрозумієте, хто вам хоче нашкодити. І ще вам звістка від дорослої е, жінки. Так, від дорослої жінки. Для декого йде, що ця жінка, можливо, це, дивіться, наслідство, спадок, спадок від там, мами, тьоті і так далі, від когось із близьких по жіночому, від якоїсь близької родички жінки, дивіться, спадок. Так, або людина оформила перед, ну, ще планує тільки спадок оформляти, і вам таке, така інформація прийде, що на вас оформлять спадок, і вам буде це приємно, що вас обрали як спадкоємицю. Це не означає, тут нема карт, що ця людина хвора, просто оформляє. Так. А ви інтуїтивно відчуваєте. Ви інтуїтивно відчуваєте вже навіть зараз, що ця ваша мрія збудеться. Так, ви за цю мрію дуже довго боролися. Так, знову ж таки, приїзд. Приїзд, можливо, тут якраз чоловіка. Так.
Угу. Тут дивіться, захочеться дуже полінитися, нічого не робити. Так, повідпочивали більше, повідпочивати більше. Тут, тут можна. Тут можна по цій карті, можна таке, я закрию цю карту. Так, по карті Ерос можна повідпочивати, іноді буває такий час, коли ви працювали і треба відпочити, дійсно, можливо, кудись їздити, оце, або приїзд до вас когось, або ви поїдете на відпочинок, де ви розслабитеся, дасте волю своїм бажанням, можливо, там випивки, можливо, кальяни будете курити, нічого не будете робити цілий тиждень, наприклад, і будете займатися тільки <laughs> приємними еротичними справами. Так, і порада вам. Все, дивіться, як і треба, відбувається. Якщо будуть негаразди, у вас будуть передчуття, але не розчаровуйтеся раніше з часом. Чому? Тому що життя не настільки зрозуміле, ну не можна наперед предугадати, що буде. Тобто, плануйте своє життя, на, живіть в теперішньому часі, не плануйте на довго в майбутнє, живіть в теперішньому часі. Ви жінка, дивіться, красива, вродлива, жінка, яку бажають, і попередження. Знову йде попередження, не все відомо в оцій е, все-таки справі. Зверніть на це увагу, можливо, вона декому снилася. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди, негатив обходять вас стороною.